Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! З вами знову я, Атом, і це друга серія рубрики, де я перевіряю мою інтуїцію на оцих кейсів. Хто не знає, хто вперше потрапив на моє відео, в цих кейсах на ggdrop треба, ну, ти їх не просто крутиш, а треба обрати ось тут якусь комірку, і там відкриється дроп. І, до речі, ну дивіться, дроп тут є непоганий. Але, правда кажучи, він, мабуть, випадає, якщо на сайті є дуже великий мінус. Почнемо. Оце в нуль видає, навіть плюсик. Тобто є контакт, оце погано. Ну ми збережемо його на апгрейд, бо апгрейд насправді може запульнути нас сильно. О, от тепер вже StatTrak, дивіться, випав, і він дорожче якраз таки коштує. 628 теж не сильно погано, але залишимо на апгрейд, мабуть, 588. Ладно, давайте вже це продавати, вже один такий на апгрейд. Ой, погано. 385. Продамо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно. Try again. Ось тут. Nice, нормально. 2000 ми повернули. Підемо в апгрейди якраз таки. І в нас є. А це що таке? Почекайте, давайте я заради прикола це взагалі поставлю на 1500. Прикиньте, випаде на 2%, аж в шоці буду, не випадає. Я відразу це побачив. 2000, давай, 10% шансик. Ну, 10%. Ну, можеш зайти. Почекай. Почекай. Гальмуй. Please, будь ласка. Nice, nice. Є 2000. Є контакт. Оце ми, мабуть, не будемо закидувати, тільки 257. Ну, просто на 1000 закинемо, 25 там, ну, 20%. Я не знаю, що тут менше шанс, ніж повинен бути. Продаємо. Продаємо абсолютно все. І в нас. Ми повернули. <laughs> Ми повернули баланс. Magic. Ну, Magic дуже дорогий, якби для нашого бюджету сьогоднішнього. Тому я відкрию краще Джокера ще. 477. Ладно, я збережу. Я збережу для того, щоб зробити. О, ну, оце продам, ладно. Оце продам. І якщо падає жорсткий злив, то я йду відкривати за 2000 кейс. Це не жорсткий злив. Це ми продаємо. Якщо жорсткий злив падає.
Ну це зли. Ладно, я думаю, от зараз має видати окуп, тому ми оце, по-перше, закидуємо на 2000 в апгрейд. Знов на цей юсп, може випаде, на жаль. На жаль, же не випадає, так? Так, не випадає. Скільки нам 12 тисяч оберту? Ну, я думаю, ми сьогодні зможемо це зробити. Так, я пролиснув, як завжди, бо ці кейси для мене незвичні. 2000 ми витрачаємо. Будь ласка. Nice, 3200. Фу, трошки підсейвило нас, насправді. 5000 ми повернули. Переходимо знов до Джокера. Тако. О, оце вже смачно. Ще? Окей, апгрейдик. Апгрейдик поставимо на 1000. Шанс 48%. Але, по-моєму, почало дуже швидко обертатись. Я, звісно, не експерт. Да. Ще можна насправді зробити контрактик. Чому ми контрактик, наприклад, не робимо? Так куди я листаю, як завжди. Отак, 888, бам. Ладно, це ми не будемо запихувати в контрактик. Продамо краще. Оце. Окей, це в контракт піде. Хочу смачненький, щоб контрактик був. Оцей тепер. Оце ладно, це я продам краще. Краще продам, відкрию оце ще. Ну, оце піде в контракт. І пропоную прям. У мене відчуття, що контракт прям видасть. Тому я відкрию Magic. 1500, і це все. Ой, зараз такий контрактик буде. Оце ще закинемо. 2900 може випасти 11 тисяч. Будь ласка, дай хоча б 5. Це буде суперово прям. Дай п'ятерку. 7. Він видає мінімалку. А, я не знаю. Почекайте, а що не оновилось? Походу. А, ось оновилось. Ну, я не знаю, на яку суму став. Ну, прикиньте, зараз 10% зайде, і це якби 7 тисяч я міг поставити. Ну, не хочу. 4. Окей, 4 і так буде гарно. Будь ласка. А, не сьогодні, так? Так. Не сьогодні. О, елітний кейс. Зараз ми якраз таки подивимось. Випадає Deagle 1312, в нас є 3000 і, по-моєму, варто, знаєте, що зробити? Та я знов пролистаю. Magic Case, давай. Nice, 2500 плюс 500. Ну, це все дуже, звісно, ризиковано, ці кейси, інтуїція. Але це суть даної рубрики, якби я нічого не можу з цим поробити. О, nice. Може, навіть є шанс зараз камбекнути. Хочеться VAC ban взагалі відкрити. Прикиньте, він видасть на. Чи ретро. Ну, почнемо з ретро, мабуть. Nice, фу, хоча б не злив, хоча б не злив. Окей, повертаємось до Джокера, він його все-таки якось. Дивіться, зараз видали не окуп. Ми йдемо в апгрейд, закидуємо на 4. Це тактика, запам'ятовуйте. Ну, не запам'ятовуйте взагалі, це моя тактика, авторська. Дивіться, це в нас не заходить. Тобто сайт нас зливає, і ми можемо Відкрити. Вакбан. А, вакбан ретро. Ще одне ретро. Будь ласка. 2700. Ну вже зливати починає. Окей, Magic Case. Відчуваю тут. Nice, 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 nice. Треба тепер дочекати зливу. Треба тепер просто дочекати зливу. Відкриємо за отаку от. Це не злив, <laughs> це окуп. Ой, а оце, по-моєму, що, оце 10 тисяч коштує, так? Ну, 8 мінімалці, бачите. Так, продаємо все, повертаємось, відкриваємо ще раз. О! І тепер дивіться, по тактиці, на 2000. Взагалі тут тактик ніяких нема, це просто, щоб цікавіше мені було. Це я <laughs> кажу для того, що грати треба тут дуже обережно. Тому що все можна злити, і ви якби повинні, коли робите депозит, повинні в голові зрозуміти, що ви якби можете втратити всі ці гроші. І тобто просто отримати емоції, а не те, як в КС крутиш кейс, і там кейс за відкрив. О! А, ну, це в нуль. Коротше, в КС ж там кейси взагалі це капець. В КС кейси це прям скам. Бо ти там відкриваєш, я не пам'ятаю за скільки, ну, по-моєму, за 10 доларів, так, з ключем. Чи, а, ні, менше, які 10 доларів. Ну, це дивлячись ще який кейс, насправді. Але там, якщо ти відкриваєш, то. Ну, там РТП дуже маленьке. Тобто, отут навіть, бачите, я відкрив за 888 і отримав, ну, мінімум 251. А там ти відкрив кейс за 100 гривень і можеш отримати 3 гривні. Ну, типу, 3%. Ну, це просто капець, я вважаю. Тому оце набагато для мене краще. 436. Ну, в принципі, поставимо отак от. 4 трійка. О, почекайте, почало дуже повільно, але ні, так. Чи. Nice! Nice! Апгрейди роблять сьогодні. 7500? 7500. Пропоную вже перейти на якісь дорогі кейси, наприклад, ретро. 2300, погано. Продаємо ще ретро. О, це жесть! 9200. Оце я засейвлю. Оце я засейвлю. І ми підемо покрутимо. Я думав, насправді, з цієї рубрики, ну, нічого не вийде, типу, взагалі видавати не буде. А от ви бачите як, в принципі, дуже непогано видає. І давайте відкриємо Magic. Ту ж суму видає, ладно, ще раз відкриємо тоді Magic. Отут от. Ту ж суму знов майже видає. Тоді продаємо ще раз відкриваємо.
А що сьогодні? Почекайте, якщо я 4, 6. Ну, я можу це сейвити. Я можу по факту, от дивіться, ми це сейвимо, і в нас дві крутих зброї дуже дорогі в інвентарі є. І тобто, в ідеалі по РП, типу, це, ну, це якби вивід. Тобто, я вам показую, як воно все працює. Hit Registration. Вже інтуїцію ми залишимо поки що, тому що і так нам видно. Ні, я побалдів, якби ніж тут випав. Ще 457. Пропоную в кінці зробити контракт. А прикиньте? Ну, я якось не. Ну, чи може розміняти в якийсь один предмет? Ну, типу, може, ніж якийсь якраз випаде. Давайте. А давайте розміняємо. 13 тисяч може взагалі погано дуже бути, але я не бу. Nice. Наваха ультрафіолет. Тобто, звісно, в мінус з контракту, але гарно, гарно. Тому ми ще раз зробимо ось таким чином, можливо, випаде, і в нас буде 15 тисяч на наступну серію, на перевірочку, тобто вже буде гарненько. Ні. Тому на наступну. Ой, було схоже. Тому на наступну серію в мене, мабуть, оця наваха якраз буде на перевірку. Більш вона буде масштабна, ця серія, тому що в нас 10 тисяч. І всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.